Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вулкани. Вулкан – це конічна гора з отвором на вершині, кратером, через який під час вивержень викидається вогонь, гази та розплавлені речовини. Розплавлена речовина, яка виявляється з жерла вулкана, це лава. Лава розпікається до температури 600-1200 градусів. На суходолі налічують сотні діючих вулканів. Зазвичай вони походять від меж тектонічних плит, які є результатом їх переміщення. Цікава здатність вулкана до зростання. Накопичується лава і попіл нарощують його висоту. І наш вулкан стає вищим у висоту. Ось подивіться, будь ласка, усередину вулкану. А тепер подивіться на цей. За зовнішнім виглядом вони зовсім різні. Хоча і там, і там вони набирають висоту при кожному виверженні. А тепер давайте з вами дізнаємося більше про будову вулкана.
Друзі, давайте розглянемо одне з найбільш грізних явищ природи. На щастя, мало на землі знайдеться людей, які бачили діючий вулкан. Але ті, хто хоч раз в житті спостерігав на власні очі виверження вулкана, не забуде це незвичайне видовище. Він являє собою гору, у верхній частині якої є поглиблення, зване вулканічним кратером. У самій товщі гори знаходиться канал, його називають жерлом. Він веде в особливу підземну печеру – вогнище магми. Магма – це розплавлена і дуже гаряча речовина. Вчені вважають, що багато мільйонів років тому Земля була розплавленою дуже гарячою вогненою кулею. Поступово поверхня її охолола, але в самій глибині збереглося розпечене рідке ядро. Виверження вулкана починається тоді, коли накопичується багато магми. Вона рухається вгору по жерла і виливається на поверхню. Вивержену на поверхню магму називають лавою вулкана.
При виверженні викидаються гази, пари води, іноді вилітають величезні кам'яні брили, вулканічний пил та хмари попелу. Вітер розносить пил і попіл на величезні відстані. Густа і в'язка лава, швидко остигаючи, утворює гору з крутими схилами. Більш рідка лава розтікається швидше, остигає повільніше і встигає подолати великі відстані. Виверження вулкана супроводжується підземним гулом, пожежами. Зараз на суші налічується кілька сотень діючих вулканів. Щорічно відбувається від 20 до 30 вивержень. На дні океану теж є вулкани. Їх називають підводними. Там відбуваються підводні виверження, через які утворюються гігантські хвилі. Вони